Ви на каналі A A сім. Так, сьогодні будемо на сніговій стадії. Кстати, хто підписку не нажме, того вовчик ночки за бочок кусе. А в кого, а в кого собачка, а в кого котики, то вони, в- м, то вони вас покусають. О. Так що підписуйтесь, лайки ставте. Ну, хоча лучше лайки ставте, бо підписок я не знаю. Я маю на увазі, що ну, воно мені пише, що на цьому пристрої це недоступно. Ну що? А мені що? Та а якщо це не забувся? Нічого. Ні, ну знаєте. Ну, я, я, я вам казав, що в мене просто вже чогось добагато вже тих лайків. Знаєте що? От хто, ну, кому нравится цей канал, да, то е, не можете щось написати, да. Я подивлюсь, то сразу пойму. Вот. Все, всем пока.